Гей, налий мені, хлопче, мене дружина вигнала. Білого вина. Привіт, проблеми? Ця хвойда знайшла собі іншого бовдура. Ясно. Кажуть, у вас тут тату роблять. Тату роблять, другий поверх через оці двері і наліво. Добрий вечір. О, детективи, хочете тату? Так, і розмова. Ще детективам я тату не робив. Розслабтеся обережно. Я дивлюся, вам добре видно відвідувачів бару. Чи бачили ви когось або щось дивне, підозріле? Може, хтось до вас заходив зробити тату? Та я не так, щоб давно сюди переїхав, купив будинок в Ньюкресті. Живу там разом з сестрою, але десь пару місяців тому.